Уже тривалий час невід'ємною частиною життя власників земельних паїв із села Погибляк Лисянського району є походи на судові засідання. Прийшли люди черговий раз шукати правди до Лисянського районного суду і 29 квітня. Справа в тому, що ці сельчани, як і багато українців, потрапили під суворі закони бізнесу. У погоні за високими прибутками орендарі, для яких земля є засобом виробництва, знехтували правами та інтересами людей.
Він нам дав позапрошлому році 500 кілограм цього ж пшениці і 300 кілограм дав нам ячменю. Тепер же ж, в тому році ми почали трохи, ну як, підняли, да, змущатися, чи як сказати, бучу підняли. Тепер же він що нам дав? По 800 кілограм пшениці і дав 200 кілограм ячменю. Ми отримали хоч 1000, то 800 кілограм пшениці, це ж воно теж щось. Він платив, хто бере, наче як, пшеницею, то якщо в нього там живемо, ну в нього, то дав по 1710, ну, цієї пшениці. Ну, а якщо ти не береш пшениці, то бери 1720 цієї ж грішми. Оце ми таке заробили в нього. Більше нічого, нікак.
Договір землі. Значить, директор Микиченко. Да, Микиченко. Орендна плата 436 гривень 00 копійок. За пай. За пай. Та розмір орендної плати переглядається згідно чинного законодавства раз у 3 роки. За 10 років ні разу ніхто його не переглядав. А він там в цьому році вроді платив по 1400. Але ж де додаток до договору, щоб це воно було по закону, де? А то ніхто до діла не буде мати. Він 400 гривень заплатить та й до побачення. Оцей договор, да, должен переглядатися раз у 3 роки. Вони вже 10-й год держать, тому що нарахується компенсація, ну ви знаєте. Увеличиться плата за оренду, ну, за оренду паю, а вони, от коли зложили договор, так у їх і є. 436 гривень за оренду.
Це з якого року?
З 2006.
А якщо а отут же должно до договору бути доповнення. Доповнення, що переглянули 1200, там, 1300, 1700. Наприклад, я сьогодні там орендую землю у цьому ж колгоспі, да? У мене орендна плата 2700 в грошовій оцінці, або 2 тонни зерна, мішок сахару і 6 літрів олії. Ритуальні послуги, ну не за ці послуги можна навіть не казати. У їх остався один КАМАЗ, їх було дуже багато техніки, яким людей на цвинтар вивозять. Самосвал, не бортова машина. На КАМАЗ, ну ви уявляєте, що це таке?
Довірливі і непідковані юридично селяни наївно сподівалися на порядність підприємства. Саме тому, кажуть, втративши пильність, підписували чисті бланки договорів. І лише згодом зрозуміли, стали жертвами обману орендаря-монополіста.
Сама я договір підписувала, не знаю, чисті листи я підписувала. Ми не знали, на скільки років заключається договір. Заключали на 5, заключили на 10. Нам ніхто не предупредив нас, що ми на 10 років заключаємо договір. Ніхто. І чисті листи, бо нам треба ще їх здати на затвердження, а тоді ми заповнимо, а ви поки що підпишіть чистого листа. Це я, да, обманним путем. Ті люди є, що щось не підписували ці договори. А я ж... Хто в бухгалтерії? Ну, бухгалтерії, колгоспу чи товариства, оце нам таке, ми ж там туди йдемо по договору. Багатьом людям не було договорів, тим не віддавали, ну кажуть, що договори лежали на столі, люди не звертались. А я не знаю, я договор забрала, тільки що вже пізніше, наче підписала чистий, а потім забрала. Вони різними шляхами ходять по хатах, в кого, наприклад, якщо в мене там 5 договорів чи що, вони йдуть до хати і просять, і угрожають, що таке ж заключайте з нами, да. І сумки носять, і договора заключайте з нами, не заключайте і з цим, з другими договора, бо тільки у нас ви будете. А кого бачать, кого не, да, кого можна посісти, а кого не посядуть, до того вони не йдуть.
Можна посісти.
Вони не звертаються, просто вони ігнорують людей і все. Що за прошлий рік і не розрахувався. Він виплатив по півтори, а треба по 3,5. В общем, один в районі, він найменше заплатив нам. Були з району керівники і казали йому, і давайте списки, і давайте списки, він ось заплатить вам, списки ті зібрали, керівник утік, і списки лежать, і він не заплатив.
Неодноразові спроби порозумітися з інвестором були безрезультатними, запевняють селяни.
Зустрілися, він посидів, бо сходки були, він посидить на сходці і пішов. Нема до кого ні звернутися, нічого, хоч і за цей дом культури розказують. Вже він такий страшний, щоб ви туди поїхали, то там страшно зайти, там нема куди. Там центральним входом навіть не входять, вже ходять і ззаді ходять, бо ні, як вибори, то туди теж на дільницю страшно зайти. Там взагалі стеля у залі стеля попадала, і нікому воно, ми не потрібні, нікому ніхто на нас не дивиться. А що треба, пожалуйста, судіть, якщо ви все одно не виграєте. Вони кажуть.
І це вже ми судимося з ними 3 роки. Четвертий рік.
У тому році я питаю на сходці, приїхали з адміністрації голова і заступник. Я питаю, а чому ви ремонт клубу не робите? Не туди, не. А я питаю заступника голови адміністрації, а скільки в їх у цьому році прибутку? Всі замовкли, а я як їхав, то я вже знав, скільки їх прибутку. Я дані вже взяв. Кажу, то будете казати, чи мені казати? Ні, я скажу, 3 мільйони прибутку. А що вони людям платять? 436 рублів за 10 років не спромоглися купити жодної техніки для села. В селі кому що помогли? Нічим. Навіть людям не поплачували, хто помирав.
Тож шукати справедливості селяни вирішили у належному для того місці – суді. Проте не очікували, що судові засідання затягнуться на декілька років.
Почалося це в 11-му році. Із-за чого? Із-за того, що вони виплачували мізерну оплату. І сказали, що ніхто нічого вам не поможе, у нас все куплено, у нас суд наш. Ну, я думаю, я сам по спеціальності юрист, я думаю, ну як куплене? Давай ми почали судитися, розторгати договори. Оказується, людей на руках взагалі договорів немає. Вони їх позаключали, самі попідписували, сфабрикували всі справи. І договора у їх, і в земельному відділі, і більш нема. Так люди було? Орендарі, вже вони 10 років тут працюють. Вони приїхали у живе хазяйство. Ще була скотина, свині, ну, живе хазяйство. Да, все було стояче. Вони людей обдурили, кажуть, ви знаєте що, а людям повинні були зарплату. Колгосп бувший. Вони голову вигнали. О, він їх трошки побув, вони його вигнали. І кажуть, люди, давайте ми цю скотину вивеземо, вам зарплату віддамо, наче вашими грішми вам зарплату. Віддамо, ферми поваляли і на цьому усе. Сіють соняшник, сіють кукурузу, сіють сою. В одному році там в їх 1000 гектар землі, в одному році вони посіяли 700 гектар соняшника. У Погибляці 400 в їх десь 380 договорів. Ну це є і Семенівка, там це зовсім сусіднє село. Погибляк і Семенівка, це раніше був, ну це був один колгосп. Ну на цих договорах їх десь 1200 гектар землі. Вони недобросовісно навіть розраховуються з бюджетом, з державою.
Правозахисник позивачів каже, що знайшов у договорах оренди чимало махінацій, тому впевнений, закон повинен бути на їхньому боці.
До мене звернулися люди з села Погибляк Лисянського району Черкаської області. Цих людей спочатку було понад 100.
Люди виявили своє невдоволення умовами договорів оренди і намагаються якимось чином переукласти ці договори з іншими приватними підприємствами, які займаються вирощуванням сільгоспродукції. Ознайомившись з договорами, я визначив, що дані договори не відповідають вимогам законодавства, а саме умовам статті 15 закону України про оренду землі, у зв'язку з чим підлягають визнанню недійсними. Почалися суди, судилися ми довго, звернулися з відповідними позовами. По першій справі ми пройшли всі інстанції, Вищий спеціалізований суд України дав свій правовий висновок, що даний договір дійсно підлягає визнанню недійсним. Також були інші справи по цим же ж позивачам, подавали до суду визнавати недійсними договори у зв'язку з тим, що підписи в договорах встановлені не орендодавцем, а іншими особами. Провели почеркознавчу експертизу, також було встановлено, що підписи виконали не вони, а підписи підроблені. Дані позови наші були, звичайно, задоволені. Ну, от на сьогоднішній день інші люди хочуть так же само визнати договори недійсними, подали відповідні позови.
Але між позовами до справедливого рішення прірва судової тяганини, особливо якщо комусь це потрібно. Правозахисник вважає, що суддя спеціально затягує розгляд справ. Від цього страждають люди, яким щоразу доводиться за власні кошти добиратися в райцентр.
Суд здійснює всіляким можливим способом затягування судового процесу, безпідставні відкладення розгляду справи. Уже півроку ми розглядаємо, тоді як відповідно до чинного законодавства справи повинні бути розглянуті протягом 2 місяців. Зараз ми більше судимося не з відповідачами, оскільки вони не з'являються до суду, а судимося більше з самим судом, оскільки голова суду Бесараб Наталія Володимирівна, яка розглядає ці справи, є дружиною адвоката, який представляє інтереси наших відповідачів. Тому постійно маємо безпідставні відкладення розгляду справи і судових рішень в результаті не маємо. Думаю, що це затягування судового процесу здійснюється виключно для того, щоб приватне сільськогосподарське підприємство «Нива ЛЛ» мало як можна більше часу для того, щоб користуватися земельними ділянками, як виявилося, протиправно користуватися. Одного разу ми подали в одному позові, були всіх позивачів разом, нам роз'єднали їх, тому що, я вважаю, що безпідставно роз'єднали позовні вимоги. У зв'язку з цим розгляд справи відклали, тому що треба було завести кожну справу окремо в суді. Потім судді здалося, що ми не доплатили судовий збір, нас зобов'язали доплатити судовий збір. Потім ми елементарно 2 рази не знали про те, що судове засідання призначено, оскільки судові повістки присилалися на 2-3 дні пізніше, ніж призначено судове засідання. Один автобус в день, здається, ходить. Ну от сьогодні нам призначили з 13 години до 17 години розглядати справу. Тобто 5 годин людям треба їхати. Це при тому, що ось вони зараз всі можуть вам підтвердити, що вони доручили вести справи мені від їхнього імені, і до суду вони ходити не хочуть. І крім того, крім доручення, підкреслюю, вони ще й подали до суду заяви про розгляд справ без їх участі.
Люди втомилися ходити по судових засіданнях четвертий рік, але принципово хочуть відновити справедливість. А один із позивачів взагалі уже ніколи не дочекається рішення затяжного суду. Чоловік встиг померти.
Сам же відповідач на розгляд справ не з'являється, розповідають ошукані селяни.
Справа в тому, що він так нагло людям каже: суд, а суд мене буде 10 років розсматривати, поки суд розсмотрить, то й договор оренди кінчиться. Як я не платив нічого, так платити і не буду. Представник, юрист, працює Бесараб, але його жінка зараз у суді, то він за себе присилає якогось заступника, або буває не приходять. І все це рішається.
Доки їздить у ці суди. Сьогодні у моєї дочки двоє маленьких діток. Вона не приїхала, змушена я буду їхати. Через те, що хворі діти. Доки їздить, 4 роки вже. І як розірвати оці паї, договора оці, я не знаю.
Визивають постійно все у ці суда. Скільки ми можемо в цей суд їздити із-за цього, що у нас не дійсні ті, а вони все кажуть, що ми підписуємо. А центрального, да, центрального вже немає живого.
Між тим, декільком селянам все-таки вдалося добитися правди, але не в Лисянському, а у вищих судах. Рішення на їх користь беззаперечне, адже експертиза довела – підписи на договорах були підроблені.
Вже дійшло до того, що подавали на Верховний суд наші ці підписи, на експертизу подавали на Верховний суд. І Верховний суд затвердив, що дійсно не наші підписи. І на експертизі. І по 1400, почти по 1500 заплатили ми ці за експертизу цю. От. І вони по сьогоднішній день
Подавали, да, що вам зробили?
Ну, мусили, бо нас тягали сюди, суд подавав. Нас же ж кожен раз сюди. Ми платили, люди, да. Нас 5 душ, на всіх договорах підроблені підписи. Одна рука, нам прийшло рішення звідтіля з Верховного суду, рішення, що одна рука тільки підписала.
За фальсифікацію договорів сільгосппідприємству поки що ніякої кари. Хоча у правоохоронні органи люди, які виграли справи, звернулися уже давно.
Багато хто боїться, багато хто таку думку висловлює, мов, ви спробуйте, якщо у вас вийде, то і ми прийдемо. Тому що, ну, елементарний страх. Вони бояться, що нічого не вийде, тому що, ну, як я чув зі слів цих же людей, ну, ці їхні орендарі, вони постійно провокують їх і висловлюють, що нічого в них не вийде, тому що вони мають досить високий рівень ділових зв'язків.
А до кінця дії договору залишилося 2 роки, так?
До 2017 року. Договір передбачає порядок строк виплати орендної плати із серпня по кінець поточного року. І просто елементарно ті люди, які звернулися до суду, які знаходяться, ну, в процесі судовому, то ті отримують свою орендну плату в останній день, тобто 31 грудня поточного року. Ті, які не зверталися, отримують її влітку, ну, тобто тоді, коли їм зручно. Маніпулювання і предвзятість така існує. Там, де були підроблені підписи, ми звернулися після того, вже як в цивільному порядку справи розглянуті, ми звернулися до правоохоронних органів на предмет відкриття кримінального провадження за фактом підроблення договорів. Кримінальне провадження відкрили, Відкрили, якщо не помиляюсь, у серпні 2013 року. До сих пір справу до суду не передано, до сих пір нічого не робиться. Тобто, коли ми туди приїдемо, щось скажемо, то вони когось можуть викликати, там, опитати, пояснення, які взяти. Потім знову те ж саме, і от, ну, до сьогоднішнього дня кримінальне провадження до суду не передано.
Незрозуміле затягування часу у суді було і цього дня. Кожному позивачеві назначили слухання з інтервалом у півгодини, декому на наступний день. Бажання людей бути гуртом на кожній справі не бралося до уваги. Більш того, суддя безпідставно намагалася максимально обмежити кількість присутніх у залі, навіть попри оголошену на початку інформацію про те, що засідання відкриті.
4 роки вже їздимо. 4 роки. Ну скажіть, будь ласка, скажете завтра, завтра приїдемо тільки останній раз.
Вже ж може хватить, чого ви не хочете нас усіх вислухати?
Якщо завтра.
Значить, шановні,
І чого ви всіх нас не хочете послухати?
вас ніхто не примушує, це ваше право звернення до суду, яке ви використали. І тепер ви звинувачуєте суд в тому, що ви вимушені їздити. Це ваше право, яке ви використали.
То що, чого суд затягує оце все?
Ніхто нічого не затягує.
Що це не за 4 роки?
4 роки вже.
4 роки, ви що, смієтеся?
4 роки тяганина, люди добрі, ви що?
4 роки тягаємося. Ну то вже ж можна вже якось.
Дійсно, що Лисянський суд не рішить, наче Київський.
Значить, шановні, хто не є позивачем у даній справі, по справі Кравченка Станіслава Олександровича до ПСП Нива ЛЛ, є позивачем в інших справах, я вас прошу вийти з залу судового засідання, чекайте в коридорі, вас буде запрошено по ваших
То ми ж вас
Ваша
справах.
попросили, скажіть, будь ласка.
честь, а мені також виходити? Я тут не позивач, не по цій справі не представник.
Ви також виходите, чекаєте.
А поясніть, будь ласка, підставу законного такого процесуального рішення, тому що, наскільки я знаю, що судовий процес є гласність, а видалити можна лише свідка, який потім буде свідчити під час допиту іншого свідка.
Оскільки є власність, безперечно, є ще змагальність сторін, так же ж, для участі у справі.
Так.
От яка у нас може бути змагальність в інших сторонах, коли будуть люди присутні в цій справі, вислуховувати пояснення одних сторін, інших і так далі, запитання і тому подібне.
Ну так це ж принцип змагальності сторін, він же ж ніяким чином не розписується і не тягне за собою
Я раніше знала, що тільки
Давайте не будемо вступати в полеміку.
якихось процесуальних дій.
Я вас попросила, будь ласка, почекайте.
Ні, ваша честь, просто зараз мене суд намагається видалити з зали судового засідання.
Ні, 4 роки гонять.
А я хочу бути присутнім.
як адвоката нашого, як це?
Ну, я вважаю,
Як це так?
Як вільний слухач, тільки без реплік.
що я маю право. Звичайно, як вільний, так само, як і всі інші, як вільні
Значить, якщо...
Да.
слухачі без репліки. Вони ж нічого ніхто не казав, поки до них суд не почав
Це ж відкрите
Значить,
ставити питання.
засідання, мають право бути всі.
Да.
тоді, хвилиночку, тоді попереджаю.
Да.
Якщо ви наголошуєте на тому, щоб всі були присутні в цій судовій справі, якщо з вуст когось пролунає якась репліка без дозволу головуючого у справі, це буде розцінюватися як порушення дисципліни в судовому засіданні і порядку, і ця особа буде видалена із зали судового засідання негайно.
Згодна.
Зрозуміли?
Зрозуміло. Все.
Засобам масової інформації не вдалося побувати на засіданнях, адже відповідач, зрозуміло, був проти цього. Власне, нічого кардинально нового на слуханнях не відбулося, окрім того, що один із позивачів відмовився від позову. Щодо інших справ, то в суді знову знайшлися причини перенести їх розгляд.